Вітаю глядачів свого каналу. Зараз буду робити особистий розклад на лівий берег міста Запоріжжя на ракетні удари. Та що нам оці муки, що ми напухкані, сидимо в трьох шкурках, закутані, холодно. Вообще, за що ми страждаємо за ці кацапні? Як нам не повезло з сусідами, люди? Це страшне. От вони причепилися до нас, як банний ліст. Конечно, Русь, Русь, обосрусь. Ви до Русі не маєте ніякого вообще, просто от слова совсем. Даже язик ваш русский не от Русі, а от Пруссії. Там дві букви С. Німці з вами жили там поряд. І правили в імперії вашій одні німці сплошняком. Так що ви до Київської Русі ніякого вообще не маєте. Тільки ото, що бігали там з татарами на пару, жгли, палили дітей наших жінок у полоні, потім розплодилися. Ми славяне. Схіралі ви славяне. Славяне ми, білоруси, поляки, чехи, славени, югослави. Оце ідуть е, славяни. А ви татари. Татари, фіно-угори, татари. Все. Максимум, що там у вас е, ще багато, це євреїв. Щоб ви розуміли, е, якщо Привалов, його настояща фамілія вашого Путіна Привалов, то він татарин, азіат. Е, ну, Грузія, там мама Грузії, то, але батько Привалов. А Путін, Путін – це єврейська фамілія. Галкін, Пряхін. Тобто всі оці фамілії, а до речі, Собчак, Собчак – це фамілія українська, щоб ви розуміли. Так що Собчак був українцем. Ось так. Маленька така. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Лівий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Що ми будемо мати, яка буде історія? Покажіть нам карти, нічого не приховуйте. Покажіть мені, які наміри мають росіяни на ці двадцять чотири години по лівому берегу міста Запоріжжя. Їхні дії та їхні ітоги. Ось опять. Бачите? Ця двійка, так, вона перевернута. Вона більш розказує нам, що є зрадники. Е, вони там, серед росіян. І вони хочуть відрізати, хочуть відрізати шмат. Шмат хочуть відрізати, розумієте? По ітогам в них стоїть, що по двійки вони хочуть. Хотять, мечтають, бажають відірвати. Щось. Щось відірвати. А ну, давайте розкриємо.
Так, будуть працювати вони над цим питанням, бачите? Але буде в них поразка. Як будуть працювати наші хлопці, наші П П О? Буде зміна фази, будуть гарні новини, буде конкуренція, будуть боротися. По почуттям будуть психувати. Відкрит... Закритість буде. Закритість людей. Погані почуття. Будемо боротися, люди. Будемо боротися, і у нас тут... Що ми будемо мати в цілому від цього всього? Карту нам дай. Достаток. Дев'ятка. Добре. Гарна карта. Але ж вона нам, мабуть, не просто так дасться. Так. Дайте мені сигніфікатор цих ударів, будь ласка. Перша карта буде сигніфікатор ракетних ударів, які ми збиваємо, ці, е, як вони, калібри. Будуть вони. Як ми з ними справимося? Ми закриті, ми не бачимо, ми сліпі. А чого це ми їх не бачимо? Але будемо працювати. Бачите, буде працювати як от, як дитина, як, ну, от якось щось воно буде недороблено таке, знаєте, ось як, ну точно закритість якась буде. Але будемо працювати, очікувати результату, будуть страхи. Тобто невпевненість іде по цим ракетам, люди. Іде невпевненість по цим ракетам також буде. Вони можуть якісь нові ракети кидати, з якими ми не дуже справляємося, ось в чому проблема. До речі, оці ж, які з Ірану, там якісь вони дуже ракети не ті, що ми до того збивали, ми їх ще не збивали, і наші люди до того готуються. Чи, чи вспіємо ми приготуватися до того, не знаю. Так, будь ласка, покажіть, хоча б ізраїльтяни бахнули там, щоб розхірячить оті. Покажіть сигніфікатор снарядів С триста, дронів, теж погана історія тут буде. Для нас це буде, ну буде, будуть вони кидати, бачите, тут іде по чашам сигніфікатор. Але в нас тут гарні, у нас тут буде вогняний король працювати, будуть гарні емоції, буде затримка. Затримка на старті гармонії. Значить, може вони їх спіймають, відіб'ють. Може вони їх відіб'ють. Але страхи все одно будуть. По луні будуть страхи, але буде справедливість. Тобто, якісь ракети ми відіб'ємо, люди, якісь не відіб'ємо. Ось така історія буде по лівому берегу. Ось. І ще е, більш буде страхів.
Більш буде страхів, причому тих людей, які цим займаються, бо вони будуть дуже, вони переживають, вони працюють самовіддано. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати по лівому берегу на ці двадцять чотири години від ракетних ударів. Будь ласка, покажіть нам то карти. Буде хладнокровна ситуація, але така вогняна, але буде фортуна і будуть в основному тільки страхи. В принципі, не повинно бути загиблих, але там нам падає чужа воля. Чужа воля нав'язлива нам. Скоріше всього, від королева, тобто, може, будуть ем, якісь моменти, але більш психологічного плану. Такого, знаєте. Так, покажіть нам, якщо будуть зруйновані будинки по лівому берегу, будівлі, покажіть нам то. Енергія йде на низ, пажик, що нам про це каже? Ну, в принципі, в цілому так, будуть якісь втрати. Будуть якісь втрати, буде така, знаєте, як, ну, тут, бачите, нам тут падає ж влюблені ангел-охоронець, то вони щось вб'ють, але щось таке, що, ну, розхірячать, але щось таке, що не особисто то нам буде і, ну як, не принесе нам такого чогось, як сказати, ну, сногсшибательного, скажімо так. Знаєте, воно нас не зшибе з ног, скажімо так. Ось. Я не скажу, що не дуже важливе, бо я не знаю, що то буде. Я ж не бачу ту картинку. Так, давайте подивимося, по районам пробіжимо. Так, район, починаючи від Дніпрогеса, отам от від і сюди до Вознесеновського району. По лівому берегу будинки нам покажіть. Опять, бачите, чужа воля випадає, керування королеви. Будемо охороняти, захисту практично беззахисні, практично. Дуже там опасна ситуація. Дуже опасна. І вже довгий час вона там опасна, до речі. Довгий час. От я ж пам'ятаю, що я кажу, так от я бачу, що на ту ситуацію падає. Так, Вознесеновський район покажіть мені, будь ласка. Все ясно, помірність, справедливість, достаток. Все буде нормально по Вознесеновському району. Так, по будівлям, будь ласка, покажіть мені Олександрівський район.
Олександрівський район, будь ласка, мені покажіть. Буде якась нервова обстановка, але в цілому і летіть буде ось. Але в цілому, ну, переживемо, переживемо, ану, ще одну карту. Переживемо. Ну, буде якась така ситуація нервова і летять. Летять, ви бачили, що посохи летять, іменно в позитивному плані вони летять, тобто подивимося, що тут буде летіти, що спіймають. У нас сирени частенько тут, так що. Так. А, Заводський район. Імператриця, страхи, відкриті. Гляньте, старші аркани, які гарні вам випали, і маг. Люди, у вас буде все добре. Заводський район, буде все добре. Так, давайте подивимося Комунарський район. Комунарський район. В цілому взагалі будівлі. Фортуна, гармонія. Трошки не буде хватати дисципліни, а так в цілому ще й нормально вам. Комунарський район. На, просто на удивлення. Давайте подивимося Балабіно. Балабіно, давайте подивимося будівлі. Ну, тут є королева, але допомога. Самодостатньо, буде якийсь хитрий обман, але, але, ну і новини не дуже. Щось таке ось буде, хитрість якась буде. І хладнокровна ситуація. Але в цілому, в цілому непогано. Нічого такого, щоб так, знаєте, аж страшно-страшно немає. Так, давайте Кушугум подивимося. Кушугум. Дивіться, не, незахищеність, немає ем, контакту цього, але ситуація по землі стабільна.
Не дуже новини, але є дисципліна, порядок, але будуть маніпуляції якісь. Дивіться, мене оця карта напрягає, що ви беззахисні. Погані новини і оцей дьявол. Залякування і маніпуляції, то може там щось трапиться. Може будуть стріляти, ви будете чути, чи затроне то вас. Хто його знає, чи достане воно до вас. Ну так, бачите, отак показало. Так, давайте подивимося Шевченківський район в цілому. В цілому Шевченківський район непогано. Просто буде нервова обстановка і опять-таки така хладнокровна. Але я не бачу руйнувань, у вас гарні карти, все відкрито, маг в позитивному стані. Даже не буду розкидати там по тим кускам. Зараз подивлюсь тільки, даже отак подивлюся. сто сорок сьомий дом по чарівній, сто сорок дев'ятий дом по чарівній, сто п'ятдесят третій дом по чарівній. А що тут у нас по сто сорок дев'ятому дому? сто сорок дев'ятий дом мені не подобається історія. сто сорок дев'ятий дом не подобається. Обратіть внимание, люди. Так, ті сигніфікатори більш-менш нормально. Вчора теж так падало, але нічого не произошло. То хорошо, що не предупредила, бо там же двійка та була мечова, то тільки б паніку прозвели. Так що все. Так, Шевченківський ми подивилися, більш-менш нормально, я не буду його по кускам дивитися. Давайте подивимося Ж Д вокзали, Ж Д один, Ж Д два, Ж Д ліве. В принципі, в принципі, карти не страшні. Ж Д один, Ж Д два, Ж Д ліве. От Ж Д один беззахисність тут іде така, бачите, незахищеність. Тут якісь убитки на Ж Д два йдуть. Ой, тут Ж Д один. А Ж Д ліве, тут іде якась така нервова ситуація, нема спілкування. Ні, буде все добре. Так, дивіться, все нормально. В цілому, люди, в, в такому стані ми зараз всі беззахисні, коли оце воно летить. Тому, знаєте, таке діло.
В принципі, вроді і нічого. Хоч якщо б та двійка не падала, щоб було б ясно і понятно, то було б краще, звісно. Так, ну по Шевченківському більш-менш вроді як. Нормально. Ну, дайте сегніфікатори витягну. Перший Шевченківський, другий Шевченківський, третій Шевченківський. Всі негативні, вибору немає. Тут горячність і тут якась болтливість на третьому Шевченківському. Вибору немає, перший Шевченківський, що тут? Шанс є. Чому вибору немає? Є допомога. Другий Шевченківський, є вибір. Гарні почуття. Третій Шевченківський, сила. Маленька буде якась поразка тут. Ну, в цілому нормально. Третій Шевченківський, тільки там щось якось воно таке. Непонятно що. Так. А ну дайте я ще Кушугум мені ще покажіть ще разок Кушугум. Що там буде? Страхи. Страхи, затримка. Затримка. Ну, немає тут, ні, не повинно бути нічого поганого, Кушугум. Дивіться. Не буде, не повинно бути. Тільки страх, страхіття будуть там у вас. Будете боятися, може будете чути, знаєте, ото отдалене. Так, а ну піски, бо вони там з краю. Теж, мабуть, будуть, будуть чути те все. Бо по почуттям я бачу геть погано. Гірка істина. Ще й тут такий рицар, що може там будуть і шибки тремтіти. Так, добре, все. Я все подивилася, все, що мені треба було. Люди, тримайтеся, все буде добре, все буде Україна. Ми все стерпимо, все витримаємо. Куди нам діватися з подводної лодки під названням Україна? Все буде добре. Не психуйте, як каже Назарчик. Не психуй. Все, люди. Я вас люблю, поважаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз подивлюся вам, коли буде, там пишуть, коли ж почнеться той опалювальний сезон. Ну, він обично починається от на першому, на першій декаді листопада. Всі підключаться, якщо не буде у нас сюрпризів у лапках. Так що, так, дуже холодно, дуже холодно, не розслаб... не можна розслабитись, постійно напушканий, нема тепла, я взагалі мерзну. Так що так, все буде добре, люди, все буде хорошо. Почуємось, па-па.